Світ завжди буде щось пропонувати тобі. І це щось буде залежати від твоєї самоцінності, любові до себе і твого сприйняття себе. Світ завжди буде пропонувати тобі стосунки, кохання, гроші, взаємовідносини з людьми, роботу. І це все завжди буде залежати від твоєї любові до себе, від того, наскільки ти усвідомлюєш, як з тобою можна і як з тобою не можна. І тут є два варіанти. Ти або одразу встановлюєш власні кордони, розумієш, як з тобою можна, і береш тільки своє, те, що потрібно тобі. Або ти йдеш до любові до себе через тернистий шлях, через те, що люди будуть показувати, наскільки ти не цінуєш себе. І тут лише твій вибір. Або одразу обирати те, що потрібно тобі, або пройти цей шлях через розуміння того, що поки ти не полюбиш себе, інші не запропонують тобі більше.